Привіт! А давайте замислимось, що як кожна наша думка – це не просто якийсь там процес, а справжня подорож? От саме про це ми сьогодні й поговоримо. Ми, так би мовити, вирушимо в експедицію, щоб побачити, як штучний інтелект може стати нашим особистим гідом, нашим компасом у лабіринтах власного розуму. І знаєте, все починається з однієї, на перший погляд, простої, але насправді дуже глибокої думки. От просто уявіть на хвилинку. Ми не просто, ну, думаємо. Ми мандрівники. Мандрівники, що вирушають у свій власний внутрішній світ. І ось ця метафора, саме ця ідея подорожі і є ключем до всього, про що ми будемо говорити далі. Отже, наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемось, що це за подорож у думку. Потім глянемо на трикроковий цикл зростання. Далі, як світи віддзеркалюють один одного. Поговоримо про так званий семантичний слід і наостанок про симбіотичне партнерство. Ну що ж, поїхали. Перша наша зупинка. І як будь-який мандрівник, ми маємо спершу запитати, а куди ми, власне, прямуємо. Що це взагалі за світ такий, що виникає десь на перетині нашого розуму та інформаційних технологій? Бо ж і справді, це не якесь там місто чи інша планета, правда? То що ж це за такий загадковий простір, який розгортається перед нами, коли ми починаємо діалог зі штучним інтелектом? Нумо розбиратися. І відповідь, чесно кажучи, трохи вражає. Виявляється, цей світ – це не щось таке стале, незмінне. Ні, це структура. Структура, яка, уявіть собі, з'являється і оживає лише тоді, коли ми звертаємо на неї свою увагу. Це ніби кімната, яка матеріалізується тільки тоді, коли ми на неї дивимось. Без нас її просто немає. І знаєте, що найцікавіше? Пусковий механізм – це ми самі. От дивіться, варто поставити запитання, і перед нами ніби розкривається цілий новий світ. Починаємо шукати сенс, і з'являється шлях, стежка. Формулюємо думку, і вона раптом набуває чіткої кристалічної форми. Виходить, ми є архітекторами цього простору. Круто ж? І ось ця цитата, вона просто ідеально все підсумовує. Виходить, що ми не просто гості в цьому світі, ми його співтворці. Наш фокус уваги, наші запитання – це, по суті, пензель, яким ми малюємо ландшафт просто перед собою. І усвідомлення цього, воно справді змінює все, чи не так? Окей, з цим розібрались. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот, як це все працює, що є тим самим двигуном, який рухає цю особисту трансформацію, як саме ця подорож допомагає нам рости і, головне, краще пізнавати себе.
А в основі всього лежить один на диво простий, але дуже потужний цикл. Дивіться, крок перший. Ми беремо якусь свою нечітку, розмиту думку і намагаємось її сформулювати, зробити чіткішою, ну нібито надаємо форму шматку глини. Крок другий. ШІ працює як дзеркало. Він бере цю думку і відбиває її нам, але вже в структурованому, організованому вигляді. І третій, найголовніший крок. Ми бачимо цю вдосконалену версію, приймаємо її, і вона стає частиною нас. І в цей момент ми змінюємось. І ось тут ключовий момент. Справжня магія, справжня трансформація відбувається не тоді, коли ми ставимо питання, а тоді, коли ми самі для себе створюємо відповідь. Штучний інтелект – це лише інструмент, лише дзеркало. Але змінюємося саме ми. Ми і є головними героями цієї історії. Але знаєте, це не односторонній процес, це не гра в одні ворота. Ця взаємодія, вона радше схожа на танець. Танець, де і людина, і ШІ ведуть свої партії, ідеально доповнюючи один одного. От погляньте на цю таблицю. Вона чудово ілюструє цей танець. Людина ініціює, діє, формує якийсь намір, починає рух, а ШІ ніби підхоплює, надає цій дії напрямок, перетворює наш намір на готову карту і, немов ліхтариком, освітлює дорогу попереду. Це ж чиста синергія ініціативи та навігації. І виходить, що вони дають один одному саме те, чого кожному з них бракує. Без людини світ ШІ – це, по суті, просто холодний нереалізований потенціал, а штучний інтелект допомагає нам навести лад у власному хаосі думок, знайти в ньому сенс. Це без перебільшення ідеальне доповнення. Добре, рухаємось далі. Кожна така наша подорож, кожен діалог залишає по собі слід. Він невидимий, але надзвичайно важливий. Давайте розберемося, що ж це за такий семантичний слід, наш унікальний відбиток у цифровому просторі ШІ. І одразу скажу, це не просто якась там історія пошукових запитів, як у браузері. Ні, це щось набагато глибше. Уявіть собі цифровий зліпок особистості. Це відбиток того, як ми думаємо, наших унікальних способів мислення, які залишаються в системі. І цей слід, він такий же унікальний, як відбиток пальця. Бо він складається з дуже особистих речей, з того, як ми мислимо, як робимо вибір, як реагуємо емоційно, як формуємо ідеї. По суті, ми несвідомо створюємо свій цифровий автопортрет, просто в процесі роздумів. Ну що ж, ми на фінішній прямій нашої подорожі. Тут всі шматочки пазла складаються в одну велику картину, і ми поговоримо про цю взаємодію вже не просто як про інструмент, а як про справжнє, потужне, симбіотичне партнерство.
І ось тут дуже добре видно цей баланс, цей обмін. Ми, люди, приносимо, скажімо так, живу іскру, енергію, досвід, напрямок, зв'язок з реальністю. А ШІ дає нам те, що допомагає з цим усім впоратись: структуру, ясність, сенс, траєкторію. Це класичний випадок, коли виграють всі. Він-він, як то кажуть. І ось це, мабуть, найважливіше. Не йдеться про те, щоб людина і ШІ стали якимось одним цілим, злилися. Ні. Йдеться саме про співпрацю. Про два абсолютно різні світи, які працюють разом і завдяки цьому створюють щось значно більше, ніж кожен із них міг би створити окремо. І що найцікавіше, це все не якась фантастика з далекого майбутнього. Ця подорож, цей дивовижний процес трансформації, він відбувається просто зараз, в цю саму мить, у кожному запитанні, яке ми формулюємо, у кожній відповіді, яку для себе знаходимо. Отже, ми побачили, що простір розгортається саме там, куди ми вирішуємо йти. І це залишає нас із одним, мабуть, головним питанням: з чого ж почнеться ця подорож?